Усім вітання! Запрошую у свій садочок, хочу показати вам хвойні рослини, які зростають у мене, квітучими рослинами помилуватися. Усім приємного перегляду! Мені до вподоби декоративні рослини, серед них барбариси, які є окрасою в садочку як і серед хвойних рослин, так і серед троянд. В моєму садочку їх чимало. Барбарис Тунберга Конкорд, листопадний колючий чагарник висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Листя темно-бордове, блискуче, росте повільно, утворюючи щільний кущ. Колір листя зберігається весь сезон. Перед вами красуня ялиця Нордмана Добріховіце, повільно зростаючий представник карликових порід хвойних дерев чеської селекції. Гілки ялиці покриті пухнастими короткими хвоїнками темно-зеленого кольору, посрібленими в нижній частині. Молоді пагони відрізняються більш м'якими голками, пофарбований в яскраві жовтувато-зелені відтінки. Річний приріст молодих рослин не перевищує п'яти сантиметрів, а до десяти років дерево ледь досягає сорок-п'ятдесят сантиметрів, не вимагає формуючої обрізки, ідеально вписуючись в малі садові композиції. Ялиця іспанська фастігіата. Ця ялиця має темно-зелену синю густу хвою, що створює ефектний контраст з іншими рослинами. Вона також відома своєю стійкістю до морозів і високою стійкістю до хвороб. Є дуже популярною для облаштування садів у помірному кліматі. А це багаторічний вертикально ростучий ефектний злак Міскантус імперата циліндрична Ред Барон. Ще один дуже оригінальний карликовий сорт ялини пуш. Відмінною особливістю є те, що навесні мініатюрне деревце всипане фіолетовими шишками. До середини літа шишки набувають світло-коричневого відтінку. Крона ялини напівкругла, часто несиметрична. Пагони короткі, розгалужені, щільно розташовані. Хвоя молодого приросту світло-зелена, торішнього насичено-зелена. Декоративна ялина чудово виглядає завдяки контрасту між хвоєю та фіолетовими шишками. Росте дуже повільно.
Віддає перевагу сонячним місцям. Ну, допустимо й посадити в півтінь. Грунти віддає перевагу родючим і легким ґрунтам. Погано переносить ущільнення ґрунту та застій вологи в кореневій системі. Висока морозостійкість. Легко переносить сильні морози. Підходить для посадки в будь-яких типах хвойних композицій, а також з багаторічними чагарниками та квітами. Напрочуд гарне дерево, ялиця гірська компактна, знайде своє місце навіть в найменшому саді чи композиції. Ґрунтопокривний лампрантус пишний досить гарно і доречно виглядає серед каміння і хвойних рослин. Серед шавлії та вероніки на штамбі зростає чудова блакитна ялинка. Хочу показати вам ще надзвичайно гарне дерево, здалеку виглядає ніби вилите зі срібла ялиця корейська сілберлок. Це карликове, дуже повільно ростуче дерево правильної симетричної конусовидної форми. Декоративності та незвичності ялиці корейській надають хвоїнки, які з внутрішньої сторони срібно-білого кольору, а із зовнішньої темно-зелені. На гілці хвоя закручена спіраллю, так що видно зворотню сторону. Це створює ефект дерева, обсипано сріблом. Довжина хвої один-два сантиметри, ширина два міліметри. Продовжує квітувати крупнолистова гортензія. Коли вона починає змінювати свій окрас, це привід для зрізання гортензії, щоб сушити суцвіття і використовувати в подальшому в ландшафтному дизайні. Також почали відкривати свої суцвіття волосисті гортензії, вони також є в моєму садочку. Ось перед вами гортензія на штамбі Ваніла Фрайс. Я її сформувала в минулому році. У мене є два таких штамби, і вона також скоро буде радувати своїм цвітінням.
В цю неймовірну спеку активно росте виноград, і скоро будемо збирати врожай. Але потребує, звичайно, гарного поливу. Все, що в садочку є, потрібно поливати, щоб рослини легше пережили цю спеку. А це піровські. Відквітувала лаванда, я її зрізала. Ну, а ця рослина є гарним доповненням до квітучих троянд. Блакитна хмаринка. Кожен з нас наповнює свій сад рослинами за своїми вподобаннями, намагаючись створити певну гармонію в саду і правильний підбір рослин, структура, форма, величина, забарвлення є запорукою гарного саду. Всім бажаю отримувати тільки приємні емоції у ваших садочках. Дякую за перегляд відео і до нових зустрічей. Бережіть себе, любі українці, і своїх рідних.